Понад сто двадцять мільйонів гривень вже перерахувала держава харків'янам пошкоджених осель на умовах програми «Є-відновлення». Таку цифру оприлюднив міський голова Ігор Терехов. На даний момент програма відновлення розділена на три етапи. Першочергово відшкодування отримують ті харків'яни, оселі яких найменше постраждали. Далі компенсації нададуть тим, в чиїх квартирах та будинках більш серйозні руйнації. Третій етап стосується тих, які залишились без нічого.
Там дійсно є процедура, вона не досить проста. Вона не досить проста, але ми робимо так, щоб якось облегчити це, але не все від нас залежить. Що стосується ремонтуємо будинок, так, ми ремонтуємо, ми ремонтуємо конструктив, а люди мають право на отримання коштів за розтрощені свої квартири. І я дуже прошу всіх харків'ян, щоб вони подавались на Є-відновлення і отримували кошти. Це облегчить і їм, і нам витрати.
Якщо в цифрах, то за попередніми підрахунками на відбудову всього пошкодженого, зруйнованого та знищеного Харкову потрібно щонайменше дев'ять з половиною мільярдів доларів. І це поки попередні цифри тих збитків, що зазнало місто через дії російського агресора. Поки ж глобальна і швидка відбудова Харкова ще не розпочалася. Все гальмує фінансування. Тому у місті поки відновлюють те, на що вистачає коштів.
Ми нічого не чекаємо, і завжди, коли я розпочинав розмову з любим іноземним інвестором, з любою будівельною компанією, з любою міжнародною фінансовою інституцією, я розпочинаю його з того, що ми, ми не будемо нічого чекати. Якщо ви не можете, якщо ви не хочете, якщо ви боїтесь, то ми будемо будувати все самі. І е, хочу сказати, що ми хочемо, щоб сьогодні ми почали е, працювати у більш, е, більшому темпі. Так, дійсно йде війна, так, дійсно є нехватка фінансових ресурсів, але все можливе, що є, і ми залучаємо ці фінансові ресурси для того, щоб відбудовувати, відбудовувати, відбудовувати. І ви бачите, що ми цілими районами сьогодні працюємо, і п'ятихатки, там, де є незначні пошкодження, дуже багато вже зроблено, і до Нового року буде ще зроблено. І ми не будемо зупинятися ні на чому, бо нам потрібно сьогодні розуміти, що нам потрібно відбудовувати наше місто.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.